Лозівський інклюзивно-ресурсний центр отримав гуманітарну допомогу для своїх вихованців за підтримки спільноти небайдужих «Дія» та благодійного фонду «Клуб добродіїв». 4 липня діти отримали рюкзаки підтримки. Благодійники сподіваються, що речі з рюкзаків стануть юним лозівчанам у нагоді.
Спільнота небайдужих «Дія» разом з клубом добродіїв надає допомогу діткам у Лозівській територіальній громаді. Привезли їм чудові рюкзачки з смаколиками, з теплими ковдрами, з альбомами для малювання і всяким різним чудовими речами для дітей. Вважаємо і хочемо, щоб ці подаруночки приносили діткам радість, посмішки і гарний настрій.
Акція відбулася в рамках проєкту ЮНІСЕФ, що розрахований на підтримку розвитку дітей з інвалідністю у літній період. На початок липня він охоплює 26 дітей віком від 2 до 16 років. Як зазначає директорка ІРЦ Оксана Шаламова, завдяки проєкту діти не втратять здобуті протягом року навички та зможуть в подальшому відвідувати заняття в інклюзивно-ресурсному центрі.
В літній період зазвичай діти залишаються неохопленими в плані емоційного досвіду, соціального досвіду, когнітивного розвитку, мовленнєвого розвитку і таке інше. А так ми можемо їх підтримати, і вже в новий період вони підуть в інклюзивні групи, в інклюзивні класи, просто на заняття в інклюзивно-ресурсний центр, вже більш такі зібрані, скомпенсовані і вийдуть на новий рівень розвитку. Тому для нас це дуже класно.
Поки діти радіють отриманим подарункам, їхні батьки дякують всім, хто допомагає центру.
Без такої корекційної допомоги, ну, тяжко насправді нашим дітям, дуже. От ми були місяць майже без ніяких занять, і дуже видно напругу дитини. Коли ми ходимо на заняття, є набагато покращення в соціумі, менше напруга на нервну систему.
Надають таку можливість, щоб діти розвивалися. От. Ну а з дітками, звісно, розвивалась наша країна. Дякую.
Наразі ІРЦ має потребу в оновленні розвиваючих матеріалів для дітей віком від 7 до 16 років. З наявними діти вже знайомі. Представники центру будуть вдячні всім, хто зможе підтримати їх в цьому питанні.